Що за паніка? Багато хто боїться в цьому році сіяти кукурузу. Кажуть, буду сіяти соняшник, бо в соняшника коренева система до трьох метрів бере вологу з глибини, а у кукурузи ні. Шановні аграрії, саме кукурузу треба сіяти, бо у кукурузи коренева система мичкувата. І для неї волога з трьох метрів не потрібно, бо вологи на трьох метрах її просто немає. І те, що соняшник брав би вологу з трьох метрів, якби вона там була. А якщо її немає, то саме мичкувата коренева кукурузи і буде пользуватися оцією вологою, що є. Волога у верхньому шарі ґрунту, вона є, земля мокра, коріння мокре. Тому кукурузі цього вистачить. Кукурузу треба сіяти, на неї є ціна, вона є рентабельна. Тому сіємо кукурузу. А яку сіємо? Головне, шановні аграрії, вибирати посухостійкі гібриди. Агрован рекомендує вам Д М С двадцять п'ять десять, ФАО двісті п'ятдесят, супер посухостійкий гібрид, у якого є гарна вологовіддача і високий потенціал урожаю. Компанія Маїс давно на ринку, у неї супер широка лінійка гібридів, і один із топових гібридів є, являється Д М С двадцять п'ять десять. Це пластичний гібрид, тобто пристосований до несприятливих погодних умов. За, за що того, що він середньоранній ФАО двісті п'ятдесят, у вас вовремя уборка, а це означає, що ви вовремя зможете підготовити почву на наступний рік. А якщо й не встигнете, Д М С двадцять п'ять десять гарно перезимує вам, якщо не буде змоги зібрати його, комбайна не буде чи інші умови, він стійкий до зимівлі. Тобто перезимував, весною зібрали, коли вже ціна опять виросла, і ви в прибутку. Рекомендую Д М С двадцять п'ять десять від компанії Маїс. А що то внизу, шановні аграрії? А внизу то наша органофосочка, яка дасть прибавку до вашого врожаю. За що чого? Та за що того, що вона доступна. Органофоска – це добриво рідке, рідке, яке при попаданні в ґрунт не забирає вологу у насіння. От органофоска для розчинення не забирає вологу. Вона вже розчинена, ви її заробили в ґрунті, посіялися туди. І для нашої кукурузочки по вегетації там є і фосфор, і калій, і сірка. І все це на органічній основі, що не треба йому розтворятися. Тобто, за рахунок органіки, оці ось пожнивні рештки, оці ось пожнивні рештки, у вас їх бактерії переробить у добриво. Тобто ми органофоскою, за счет того, що там є ще активатор ґрунту, тобто деструктор у бутилочку, ми ще переробимо пожнивні рештки і добриво нашій кукурузочки дамо, що вона гарантовано дасть прибавку. Рекомендую робити досліди на своїх полях, контролі, і тому ви гарантовано самі визнаєте, яка у вас прибавка получилася, більша, менша. Головне, правильно внесіть його і все правильно зробіть, а прибавка обов'язково буде. На цьому відео заканчую. Сійте насіння від компанії Агрован, і все у вас буде добре. До побачення, шановні аграрії, мирного неба і благополуччя. До побачення!